Фраєр – ідеальна річ для тих, хто любити смачні перекуси. Він швидко розігрівається, і все, що я в нього кладу, виходити хрусткішим, ніж у мікрохвильовці чи навіть у духовці. Піца-ролі, картопля Фундація регіональних ініціатив, заморожені спринґ-ролі, все виходити золотистим, гарячим і неймовірно смачним. Кількість таких закусок можна просто кинути у кошик фраєра без додаткової підготовки і через 10-15 хвилин отримати ідеальний результат. Це завдяки великій кількості жиру та вологи в цих продуктах. Ось чому, наприклад, заморожені тортелліні в фраєрі виходити не такими вдалими. Тортілліні, приготовані у фраєрі з замороженого стану, не жахливі, але виходити сухими, з блискучою, ніби крекерною скоринкою. Вони навіть непогані, особливо якщо макати у томатний соус, але мені хотілося чогось ближчого до сирних, хрустких пастових кишеньок, які подають у спортбарах чи не дуже дорогих ресторанах. Але без зайвих складнощів, типу яєчного льозу. Для мене хороший рецепт для фраєра – це простота. Я хочу закинути інгредієнти, дочекатися не більше 15 хвилин і можна їсти. І хочу я бачив купу рецептів, смажених у фраєрі равіолі чи тортілліні з трьома етапами панірування, вони не відповідають моїй філософії фраєра. На щастя, я знайшов компроміс, потрібно просто зволожувати. Коротке занурення, близько 3 хвилин, окріп робить дві речі, додає вологі тісто, щоб воно не пересохло у фраєрі, і дає приправам, а також тертому пармезану, чому пристати. Це ледь рецепт, але саме такі мені подобаються. Просто доведіть воду до кипіння, закиньте тортілліні, чекайте, поки спливуть, потім вийміть їх шумівкою і перекладіть у миску. Посипте приправами на свій смак, я використав пармезан і часникову сіль. Перемішайте, щоб все покрилося, потім висипте у фраєр, розігрітий до 200 градусів, і готуйте 13-16 хвилин, поки не стануть гарячими, золотистими і хрусткими. Подавайте з маринарою або подібним соусом, я взявши піца-соус.